Всім привіт! Є такий ось Kentavr. Ось він. Кришка його, це я зняв. Ось така морда у нього. Заявлену несправність не пам'ятаю. Там в мене написано, <clears throat> я почув, не крутиться вентилятор. Ну, але тут і байонети треба міняти. Оцей не байонет, а кабельний роз'єм. Треба міняти один. А вентилятор не крутиться дійсно. Дивіться, підключив вентилятор. А, ні, це я відключив його. Вентилятор на блокі живлення нормально працює. Зараз підключу. Та що ж таке? Я ще його не продував, не чистив. Так, від блока живлення підключаємо. Зараз. Так. Дивимося, як буде працювати. Ну, вентилятор ледве крутиться. Напруга на вентиляторах. Зараз дивимось, напруга на вентиляторах. Ага. Бачите, натиснув десь. І реле спрацювало. Зараз 12 вольт. Вентилятор крутиться від 12 вольт, а тут повинно 24 бути. Десь щось незрозуміло. О. Так. Ага. О, бачите? А що ж таке? Плату поправив. Вентилятор закрутився. О. Хрен його знає, товарищ майор називається. Зараз. <laughs> Швидкість друга, третя включається. Що? Тупо пропаять всі. Ні, ну так начебто плату рухаю десь обрив чи дорожки. Ну а де ж воно може бути? Ну що, зараз, мабуть, 24 йде на вентилятор.
Да, 23 вольта нормально. Так, дивимось на вході. На вході 17. На виході 15. Що тут на вході 17 вольт на цій 7815. А на вентилятор йде 24. То так, то так. 24. Будемо дивитися? Нічого не розумію. Ну і я ж розумів, що десь тут же собака порилася в цих конденсаторах. Я попропаював, пропаяв усе. Був. Ну, нічого, ніде не лопнувши, наче не це. А потім вже почав досконально випаювати. Випаювати, думаю, так, проаналізував, цей не може садити, а цей, мабуть, може садити на ноль. Начав випаювати, хопа, а він тріщина була, ось, бачите? Ось. І ото він глючив. Оце така біда. А я не міг його виловити. Ні, ну тут десь натискав, значить десь тут, в цьому районі. Ай, ну, буває, як кажуть, і на старуху буває. Не те, що треба. Так, зараз перше ввімкнення. Вмикаємо. О, запрацювало. Тепер беремо, де в мене ця паличка? Ось ця паличка. Натискалочка. Так, вмикаємо зараз, дивимося. Шатаємо, все нормально. Не вимикається нічого. Все исключительно. Все дуже гарно. А в чому причина була? А причина була в банальному не пропаї. Десь оцей, або цей резистор, або оцей резистор. І все. Я перелопатив конденсатори. Ну, правда, знайшов тріснувший конденсатор. Все працює. Все нормально.